Вітаю вас, друзі, двадцять четверте червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і це сьогодні вже друге моє відео про події на Росії, які хочуть назвати громадянською війною, але я не поспішав би, чому саме так, я вам пояснював в попередньому відео, тому дивіться, воно от є на цьому каналі. Що стало відомо на даний момент? Війська Ч В К Вагнера, ну складно їх назвати військами, але так, це вже перша армія на Росії, просуваються все-таки до Москви. Розуміючи небезпеку захвату вагнерівцями саме Москви, президент Путін, ну, як повідомляє управління розвідки навіть України, відлетів звідти до Валдаю. Це його резиденція, яка знаходиться посередині шляху від Москви до Санкт-Петербурга, умовної північної столиці Росії. До самого Санкт-Петербурга відлетіла купа чиновників, в тому числі прем'єр-міністр Російської Федерації, він туди відлетів. А от що говорять про віце-прем'єр-міністра Мантурова Дениса, то він нібито полетів до Туреччини на своєму бізнес-джеті, який дуже потужно обладнаний. Ну, не будемо говорити зараз про його характеристики, але якось за дивним збігом обставин шляхи різні. Повідомляють про те, що із Москви масово виїжджають росіяни, скуповуючи квитки за неймовірними цінами на літаки в різні куточки світу. Ну, звісно, куди вони можуть летіти, тому що санкційна політика доволі обмежує їх у виборі. Також відлетів туди до Санкт-Петербурга, я маю на увазі, і Медведєв. Пєсков, в свою чергу, спростовує інформацію про те, що Путін відлетів до Валдаю. За його твердженням, він нібито працює в Кремлі, але якщо подивитися онлайн-переміщення Флайрадар, то видно, що перший борт Путіна, на якому знаходиться спеціальний пункт управління і та сама сумнозвісна червона кнопка, його немає у Москві. Чи є там сам Путін, сказати зараз складно. Я не брався б цього судити, але ви знаєте, та кількість бізнес-джетів, які відлітає із Москви у північному напрямку саме до Санкт-Петербурга, доволі велика. Тому однозначно можна говорити, з великою долею ймовірності вони покидають Москву. Окрім того, околиці Москви зараз облаштовуються окопами, а також кулеметними точками. Готуються зустрічати П В К Пригожина, який, ну, доволі, як на мене, легко зараз проходить уже не першу сотню кілометрів від Ростова до Москви. Говорять, що нібито полк Ахмат, це приватна армія Кадирова, прибули до Ростову. Поки що повідомлення про їхні сутички відсутні, але є інші повідомлення, ну, вже від близьких до Ф С Б структур, як то, наприклад, проєкту «Гулагу нет», що е, вагнерівці відкрили в'язницю в Ростові, набирають в'язнів у свої лави. Більше того, вони затримують цивільних і навіть знищили двох російських військових зі Збройних сил Російської Федерації, які відмовилися воювати на їхній стороні. Інформація поки що доволі суперечлива, бо так е, само поряд із цією негативною інформацією для самого Вагнера, хоча їм, як на мене, то байдуже, надходить повідомлення і про те, що чимало саме регулярних військ Збройних сил Російської Федерації переходять на їхню сторону. Абсолютно очевидно, що відбувається зараз Військове протистояння, кінцевою метою якого є захват влади Пригожиним на Росії. Бо тому що говорити про просто зміну Шойгу, Герасимова, як то було вранці, вже не доводиться. З'явилася також інформація, що нібито апарат Путіна намагався домовитися з Вагнером ще вночі, але цього не вдалося. І, ймовірно, про цей сценарій знали не лише на Росії, а і за кордонами, бо, до прикладу, президент Білорусі Лукашенко, самопроголошений президент, уточню, відлетів опівночі минулої ночі до Бодруму в Туреччину, і о п'ятій ранку вже його там бізнес-джет, ну, приватний літак, також приземлився. Він в Мінську не перебуває. А представники полку Костуся Каліновського зробили заяву вже про те, що ну, якраз дуже слушний момент скористатися тим, що на Росії нестабільна ситуація, і знести Лукашенка з посади, і закликають допомогти в цьому плані їм і військовими. І обіцяють сьогодні ввечері зробити відповідне повідомлення. Я за цими всіма подіями буду слідкувати і вас обов'язково повідомляти. Єдине, що хотів би зараз звернути вашу увагу, щоб ми не захоплювалися нібито героїзмом саме цього Пригожина. Російський добровольчий корпус, командир зробив його сьогодні заяву, буквально кілька хвилин тому, і наголошує на тому, що варто скористатися цією можливістю хаосу на Росії, який створений саме угрупуванням зеків, ті, хто вбивав мирних українців, не забувайте про це, військовими злочинцями і з військовими злочинцями, які вони б'ються, тобто вони один одного вартують, скористатися цією ситуацією і дійсно змінити режим Путіна. Координацію рухів і своїх дій вони будуть здійснювати через спеціальні засоби зв'язку, які всім відомі. Окрім того, вони повідомляють, що на фронті е, відзначається певний хаос. Наші військові нібито, знову ж це за твердженням ер де ка, легко просуваються, не отримуючи спротив на Запорізькому та Бахмутському напрямку. І скажу відверто, мені ще вранці приходила така цікава інформація, що, мовляв, спротиву як такого немає. А росіяни самі вдаються навіть до обстрілів власних міст. З огляду на те, що це дуже легко зараз відбувається на Росії, маю на увазі просування колони Че Ве Ка Вагнера до столиці і якийсь такий несподіваний відліт зі Москви керівництва вищого рівня президента, прем'єр-міністра, віце-прем'єр-міністрів і інших високопосадовців, навіть евакуюють Третьяковську галерею, ну, також дуже цікава історія, то ймовірно, що можна допустити, я ще раз наголошую, будьте дуже обережними, що це все інсценування з метою наступною. Якою це може бути мета? Зміна влади на Росії, що дасть можливість вийти Росії на переговори і вивести війська з України без тих наслідків негативних, які вони мали, наприклад, в умовах успішного контрнаступу. Зараз безвідносно до самого його характеристики, але росіяни і Путін в тому числі чудово усвідомлювали, що їхні потенційні можливості здійснювати успішні наступальні чи навіть оборонні дії в Україні, вони зменшуються.
Особливо вони просядуть в найближчі місяці, оскільки Європейський Союз ввів в дію одинадцятий санкційний пакет, який передбачає заборону паралельного імпорту і постачання до Росії товарів подвійного призначення, які були запорукою успішної роботи останнім часом військово-промислового комплексу Росії. Кількість ракет, яка прилетіла минулої ночі, ну майже з півсотні. І деякі з них, на жаль, досягнули цілі. Це дійсно непроста і надскладна навіть історія для України. Риторика ж Пригожина, яку він сьогодні обрав, засуджуючи війну Росії проти України, може на перший погляд видаватися доволі, ну, приємною. Але те, що Еф Ес Бе навряд чи працює з Пригожиним, або Путін навіть пішов проти Пригожина, ну також залишається питанням сумнівним. Ми не можемо знати зараз всієї достовірної інформації, тому ще раз прошу, не приймайте лінійно все те, що ви зараз бачите. Намагайтеся максимально критично до цього всього відноситися. Хочете розбиратися більше, підписуйтеся на мій канал, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, я обов'язково вас про це інформуватиму. Оперативна інформація вся з'являється у мене в соціальних мережах, надто швидко у телеграм-каналі і у вайбер-каналі. Посилання знайдете в описі під цим відео, так само як під будь-яким відео на цьому каналі. Що ви думаєте з приводу подальших дій на Росії, обов'язково пишіть у коментарях. Підписуйтеся, лайкайте, посилайте це відео друзям, щоб знати більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!